Нехай воскресне бо і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Як іщезає дим, нехай іщезнуть, як тане віск від лиця вогню. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай возвеселяться. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Нехай воскресне бо і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Як іщезає дим, нехай іщезнуть, як тане віск від лиця вогню. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай возвеселяться. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і що в гробах життя дарував. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Як іщезає дим, нехай іщезнуть, як тане віск від лиця вогню.
Благословен Святий завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Христос
Амінь.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Премудрість, прости.
Церква, благословіть Господа, ви джерел Ізраїлевих. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хоч і у гріб зійшов ти, Безсмертний, та адову зруйнував ти силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам-мироносицям звістивши: радуйтеся, і Твоїм апостолам мир даруєш, падшим подаєш воскресіння.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.